Пункт пропуска Ужгород, зокрема його пасажирська частина, підлягає реконструкції під міжнародну програму прикордонного співробітництва «Європейський інструмент сусідства та партнерства». Розмежування потоків, встановлення огорожі та воріт в цих огорожах із системою санкціонованого доступу. Для того, щоб була можливість при недопущенні пропуску транспортних засобів через митний кордон здійснити їхнє повернення на територію України.
Тож тут те ж саме буде. Заїде там машина в словацьку сторону, вони будуть питатися, куди? На круг, пересічку. Ну це ж смішно. Вони будуть нам бити печатки на обратну сторону. Якщо вас це цікавить, я вам принесу. У мене є два паспорта. Я замахався їх робити на печатки. Він весь у наших розворотах, і іменно з словацької сторони.
Ми повинні розуміти, що за цим столом знаходиться представник митної служби, а також представник Державної прикордонної служби, які виконують свої функції. Ми не вносимо змін в законодавство України. Це перше питання. Ми не можемо внести зміни в законодавство України або в той порядок, який на даний час є передбачений.
Дивіться, ми, наприклад, у громадській раді при ДПС розпочали створення альтернативного законопроекту про те, щоб власники автомобілів платили якусь невеличку суму кожен рік і могли цілий рік користуватися безперешкодно, щоб не нагромаджувати кордони і уникнути багато проблем. Ну, нашим депутатам сподобався цей законопроект, але я не бачу, щоб його хтось виносив поки що на голосування. І навіть він не проходить поки що ніякі комітети. Тому зараз чекаємо. <clears throat> Пропоную всіх, кого цікавить ця тема, вносити якісь пропозиції.